Вітаю на уроці музичного мистецтва. Тема інформаційного блоку «Музична візитівка країни», а його мета – з'ясувати, які народні музичні інструменти є візитівкою України та інших держав. Чи може музичний інструмент стати символом держави і бути зображеним на його гербі?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер в широкій степі, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Важлива роль в музиці відводиться музичним інструментам. У кожного народу є свої улюблені інструменти. Народні інструменти, які виникли багато століть тому, популярні і у наш час. Їх активно використовують не тільки народні колективи, а й виконавці музики різних стилів і жанрів. Найпопулярніші народні музичні інструменти стали музичними візитівками країн. Наприклад, в Шотландії – волинка, в Іспанії – кастаньєти, В Італії мандоліна. В Аргентині бандонеон. В Південній Америці флейта пана. В Індії сітар. В Африці барабани. В Ірландії арфа. Це єдина держава, символом якої є музичний інструмент. На гербі Ірландії зображено золоту арфу зі срібними струнами на синьому тлі.
Згідно з легендою, добрі божества дарували її давньому правителю кельтів, щоб той музикував і дарував радість своєму народу. Відтоді кельтська арфа стала символом ірландського народу, хоча, за припущеннями, вперше її винайшли в давньому Єгипті. Україна славетна унікальними народними інструментами – сопілка, кобза, цимбали, трембіта, бугай, гудок, зозулька, а музичною візитівкою є бандура. Бандура – це струнно-щипковий музичний інструмент, який став популярним у шістнадцятому столітті. Традиційно бандури виготовляли з верби та липи, пізніше – з клена. Він має вигляд овального корпусу з грифом, на якому розташовані кілки для басових струн і приструнків зі стабільною висотою звуку. На бандурі можна грати як лише мелодію, так і брати акорди та грати всіма пальцями одразу. У двадцять першому столітті бандура стала дуже популярною. На ній грають сольні виконавці та гурти. Зокрема, сучасний український гурт «Шпилясті кобзарі» у виконанні своїх творів використовують звучання бандури.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, Розцвіли над Дніпром вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій?
Для слухання сьогодні українська народна пісня «Ой лопнув обруч» у виконанні Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди. Послухайте музичний твір та пригадайте, чи слухали ви інші музичні твори у виконанні на бандурі, які саме?